Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас на черзі Rampage місії. І нам треба за дві хвилини знищити десять бляха-муха. А, тут цей паркан заважає трохи. Так, головне у воду не звалитися. Ось так. Так. Правда, час трохи втратив. Тільки погано те, що нічого нового тут не з'являється. І це проблема. І буває складно влучити в якийсь корабель. Так, головне в воду не звалитись. Ось так. Ще сім. А нові кор... кораблі не з'являються. І де ж мені їх шукати? Скажіть мені. А часто спливає. О, попався якийсь вдалині. О, знищив один. А, промахнувся. Так. Час спливає. Так. Так, я не встигну, походу. Не встигну. А так можна ще раз. Ось так. Раджу вам не повторювати так і робити це з першого разу. Бо може і не вийти. Пройти. Ну, не в тому справа. Просто може не зарахувати, якщо ви надумаєте на сто відсотків про... проходити G T A Vice City. Ось так.
Бо в G T A три там ще раз не пройдеш Rampage, а от в Vice City то можна. У випадку провалу. А, катер якийсь маленький. Так. Ну і де ж іще? О, те, що треба. Тільки зник. А, і з'явився. Все, ще три залишилось. Так, ще два залишилось. Ще один. Один однісінький. Так, давайте трохи походимо. Може, з'явиться. Щоправда, залишилось двадцять дві секунди. О, те, що треба. О, все, пройшли перший Rampage і ми отримали п'ятдесят баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!